Вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя за Україну. У ветеранському просторі Івано-Франківщини рідним полеглих героїв вручили 11 нагород. Серед них як державні відзнаки, так і місцеві медалі за заслуги перед Прикарпаттям. Полеглі військовослужбовці стали на захист країни з 2014 року, а також з часу повномасштабного вторгнення. Орден за мужність отримала і дружина загиблого героя Віктора Шалімова, який пішов на війну у травні 22-го. А вже 1 червня 2024 року чоловік загинув.
Вона є надзвичайно важлива, тому що він, напевно, заслужив на неї, як ніхто, тому що він загинув в самому центрі Вовчанська, якраз у розпал бойових там дій. І на той момент, коли йому треба було йти, його забрали буквально з лікарні. Після контузії дуже багато молоді, яка не мала бажання надзвичайно йти на нуль. І він сказав, що він піде, тому що там його хлопці, треба їх поміняти.
Нам би кожному хотілося, щоб вручати ці нагороди, звичайно, героям, але сьогодні вони вже на небесах, але є рідні, і ми повинні зі сторони держави, зі сторони області зробити все, щоб вони відчували нашу підтримку. За те, що вони зробили на фронті, за те, що вони захистили кожного з нас, держава в тому числі і дбає, нагороджує відповідними нагородами. Ми знаємо, що в кожній родині є створений куток пам'яті, і ми надіємося, що всі ці нагороди, які сьогодні будуть вручені, займуть гідне місце в кутку пам'яті.